Ще зовсім чуть-чуть. Тут у нас пустота. Зараз покажу вам ту сторону. Я тут навіть закрив, тут ще мухи у нас. Тут пусто, все. Пусто. Верх пусто, тут вся сторона пусто, там пусто. З цієї сторони що в нас? Пустота. Пустотайт. Один остався. Два, три. Ну і ще тут один. Коротше, десь тридцять п'ять штук. Дещо на кіптіння. Декілька самочок оставлю я собі. Плюс-мінус, ще не знаю, як іде. Мої хочуть сюди ходити, тут, типу, щоб було. Я кажу, <clears throat> не треба. Лучше додому. Там кормоцех на місці, собі відро корму чи два там взяли, дали і все. І ну що, ще чуть, ще чуть, ще недовго. Чуть появилася в мене така чуть проблемка, проблемка не проблемка. Хапнув я знову клієнта на корм. Плюс-мінус ви поняли кого. Ну, треба буде тепер трошки на корм нажати. Ну, але все одно, я два-три дня став, зробив, чи сам, чи з кимось, чи когось попросив зробити. І все. І не треба, знаєте, тут, щоб хтось ходив, приходив сюди до кроликів. Якось буде воно так. Ці кролики зараз, що в морозилці, завезу. І все. Треба буде ще тільки корма вивезти. Кажу корма, блін, як вони? Гної. Утилізовані корма. Тут, коротше, тут буде трошки гною. Я так подивлюся. Дивлюся, бачу. Але бачу, що тут хоч нема цього року мух. Не знаю, що чого, пиляки цього всього є, але мух нема. Нічого, нічого, помаленьку я як згадаю, як воно все починалося. Як я колись починав на Ютубі знімати, бо там ставив ящики на возик. І себе не показував, да? Знімав з тієї сторони відео. Можете подивитися, мої самі перші відео. Отут ставив і тут знімав, знаєте, воно так вдалечінь гарно було видно. Нові клітки, там всі діла. А я тут за кадром просто говорив, розказував, стидався. Ну, воно, типа, якби на кожній фермі таке, знаєте, буває, коли закривається. Нецелесообразно його зараз мити, чистити через те, що там сидять кролики. Вже як про кроликів не буде, і вивезеться гній, щоб була чистота, знаєте, бо зараз ляти сюди воду, там поливати, то трошки неправильно. То для тих я знімаю відео, знаєте, як багато хто мене питається, чи я вже продав всі клітки. Я вже думаю, можна зробити ціну меншу. Предлагайте свою ціну. Хто скільки дасть? Ото вон клітки. От весь ряд, цей ряд, цей ряд і Отут ще так само. Тут ще так само. Раз, два, три, чотири. Чотири секції, поняли? Типа по раз, два, три, чотири, і тут так само чотири. Ото тільки бляхи треба буде замінити. А вони майже бляха дуже, в дуже хорошому стані. Що я можу вам сказати? Тільки треба буде чуть, чуть пов'язати. Пов'язати, покрутити. А так воно все. Поняли? Воно все поодмивається, побачите, я потім помию, побачите, в якому воно стані гарному буде. То тільки ті бляхи, і то не скрізь. Тут, може, і не треба буде міняти, де не дає. Ну, але бажано було б поміняти всі. Предлагайте, пропонуйте, того тільки остається. Пропонуйте свою ціну. Може, хто хоче почати, так? І немає всієї суми грошей. Бо деякі мені казали, хлопці, каже, можна було б, Іван, почати, але немає тих всіх грошей на ті клітки. А хтось, може, має, знаєте, типа, якби корма там сам виростив, хоче почати того кроля вирощувати, а грошенят не дуже так всіх має, там не хватає там дещо. Ви пропонуйте, ви напишіть свою ціну і будемо щось трошки говорити, тому що в мене все життя йде на домовленостях, на торгах. Розумієте, я якби, ну, в більшості своїх всіх випадків я доходжу до якогось висновку, консиліуму, ну, типу, поняли, в домовленостях. Така моя робота. Деякі ще навіть з бірками, бачите. Тут є корм, чого ж ти риєш? А, самця цього собі оставляю. Андрієвого. Битого. Я хотів його продати, але ж зараз, блін, продам, чим буду працювати? Хоча і оце ще, походу, якийсь самець в мене є. Коротше, буде видно. Що я вам скажу? Отак добре літом возити кроля. Е, мороженого, замотаного мороженого, ніяка погода. Сонце, дощ, нічого йому не страшне. Завести там шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто кілометрів. Зовсім по барабану. І кролик добре доїжджає, і, ну, і довго лежати так само може. Вони його так само кидають в морозилку. А зілля в мене тут виросло. Ну, не вище криші, але вже з кришею зрівнялося. Підписуємося на канал, бо закінчуємо з кроликами. Ну, ще ні, там ще трошки ще є. Небагато. Для себе. Як то кажуть всі, хто, знаєте, приїжджає і живого кролика купляє, кажуть, я для себе. Так само тут. І будемо щось робити нове, про що я вам буду розказувати. Тільки зробив відео, зразу, зразу ж знайшов, знайшовся клієнт. Не знаю, ну, більше всього, що пан що сімішки забере. Клієнт забрав весь корм. І що кричить, і кричить, як завжди. Давай ще, Іван, давай ще, давай працюй, давай робочого сюди. Давай виробляй корм, бо треба чимось кроликів годувати. Тут так само у нас пустота.
Чистота, пустота. О, думаю, де кружка є? А я ж так люблю каву. Я каву просто відрами п'ю. Кружку оставив, кружку забув, а потім шукаю кружки. І та сторона буде прибиратися, буде прибиратися завтра. Е, що нового? З нового купив. Ось я. Ще на пошті лежить пачка. Чекав, що може найду чуть дешевші. Поки що предложень немає. Є такі. Так. А я купив такі. Я так розумію, що тут насічка чуть в мене дрібніша, ніж тут. Бачите, але я вам покажу, як вони з'їдаються. Поняли? Фішка з'їдає ті зуби. Я вам скажу, типу, вроді би не дуже, да, видно. Вроді не дуже видно. Але дає воно конкретно, що нема оцих зубів. В принципі, тут ще так собі. Є ще гірші. Отакі, наприклад. Воно не дуже так зараз видно, якщо просто по них дивитися. Але якщо його поставити, то, о, дивіться. Видно. А цих, повірте мені, пів сантиметра, сім міліметрів, воно грає дуже велику роль. <clears throat> Через те, що не б'є сіна, його треба запихати, не вилітає воно. А то вкинув і вилетіло, вкинув і вилетіло. А так треба пхати. Ой, сюди. Так що, так що, завтра міняю і в роботу, бо вже кричить, бо вже кричить, давай корм, бо нема чим годувати. Усе йде вверх. Ціни всі піднімають. А я кажу, а я казав, що таке буде. Я казав, що таке буде, а м'ясо буде трошки сложно підняти. Тобі ціну піднімуть, бо ти, кажу, не маєш де подітися, ти мусиш щось купити. А з м'ясом сложно, бо м'ясо є не тільки кролятина, а є ще свинина, а є ще курятина. Під час кризи, щоб ви собі розуміли, так як я казав, курятина буде продаватися саме краще. Чого? Оце саме дешеве м'ясо. Воно зараз теж, в принципі, не дешеве. Але воно дешевше порівняно з свининою, порівняно з кролятиною. І все, такі діла. І що, і що, і що, і що. І ми починаємо завтра виробляти корм. Зараз вам закидаю відео, щоб ви е, не відвикали від мене, переглянули і написали якісь думки, якісь цього, може кого клітки цікавлять, пишіть, дзвоніть. Е, якщо не можете дозвонитися на номер телефона, то пишіть на Viber або на WhatsApp. Бо я живу в селі і дуже погана мережа, зразу кажу. Може взагалі мережі не бути, може просто пікати, може навіть гудок не йти, а може просто йти гудок і ви будете думати, що то гудок. Коротше, якщо не можете дозвонитися, то пишіть. Viber, WhatsApp. Митний термінал. Хлопчики. Партієчка мотоциклів, яке то сьогодні двадцять дев'яте серпня. Щоб ви собі понімали. Уровень.
Ну, ви поняли, да, хто дивиться мій TikTok Mac S Krol, то мали би поняти, до чого я це. І отака чепуха. Е, є три хорнетика. Хорнет, хорнет, хорнет шістсот. Це літровий е, S тисяча R. Це Швейцарія, я не знаю, чи це прапор, але це Швейцарія. І Suzuki G S R шістсот, так що дзвоніть, пишіть, великий вибір мотоциклів, ну, по класним, доступним цінам і з класними станами.